Вітаю! В прямому ефірі новини на Суспільному Одеса, в студії Юлія Цух. В Одеському храмі між служителем та прихожанами сталася сутичка. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Цю інформацію підтвердила прес-секретарка Головного управління Національної поліції в Одеській області Любов Гордієвська. Зазначимо, сутичка сталася в храмі Різдва Христового на вулиці Пастера, п'ять, третього березня. Чому виник цей конфлікт, з'ясовували наші кореспонденти.
Конфлікт стався між священником Української православної церкви Київського патріархату Віталієм Сеником та прихожанами Православної церкви України, розповів Теодор Оробець, секретар Одеської єпархії П Ц У. Каже, дві громади використовували приміщення храму в різний час. Однак третього березня домовленість порушили.
Коли люди попросили, що наша черга, ми тут зібралися, ваших прихожан нема, ми будемо молитися. Він категорично відмовив. В час цієї словесної перепалки декілька жінок знімали на свої мобільні телефони цю перепалку. Одна жінка навела об'єктив свого телефона на дружину Віталія Сеника, Любу, і та її почала бити, бо їй не сподобалося, що її знімають. Віталій вступився за свою жінку, підбіг ззаді до нашої парафіянки, за плечі її зловив, кинув на підлогу і почав ногами. Потім їх розтягнули і знову почалася перепалка, була викликана поліція.
Священник У П Ц Київського патріархату Віталій Сеник вважає провокацією події, що відбулися третього березня.
Вони заходять, нікого не питають і серед церкви починають своє служіння. І я задаю запитання, як ви так смієте перебивати молитву, вести себе, хто ти такий до мене і так далі. І зразу камери вже були на поготові, якісь декілька було тут невідомих нам людей, і починають провокувати. Матушка підходить до жінки, зауваження робить, а ця, значить, є матом, і давай, значить, накинувся на неї, бити її. Ну, і я це побачив, підбіг, значить, щоб її схопити, затримати, ну, не, не дати, скажімо, драки в церкві.
Прихожанин Православної церкви України Микола Бойчук був учасником бійки. Каже, Віталій Сеник вдарив його.
Я його відтовхнув, він пов, пов на, на підлогу. Пов на підлогу, підіймається і наносить мені отакий удар. Ну, він не кулаком наносить, а в кулак бере хрест, який священники носять на ті, е, на, На собі. І от ще от один знак остає, у мене є, і другий.
Віталій Сенник вважає, що мав захищатися, однак хрестом нікого не бив. Пізніше написав заяву у поліцію на Миколу Бойчука.
Я подав міліції цю заяву, а написали в Є Р Д Р, що невідома людина. Заявляю, Бойчук Микола Андрійович, який мене вдарив і я впав. І тут ще підбігає один, значить, чоловік, мене копає, і священик Ярослав Богринець копають мене. Я зриваюся, що я роблю? Я захищаюся.
Поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Цю інформацію нашим кореспондентам підтвердила прес-секретарка Головного управління Нацполіції в Одеській області Любов Гордієвська. Олександра Мельниченко, Лейла Церковнюк, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.
Чемпіонат області з більярдного спорту серед чоловіків та жінок протягом двох днів проходитиме в Одесі. У змаганнях беруть участь спортсмени з Одеси та Роздільної. Чемпіонат проводять, щоб сформувати збірну регіону для участі у чемпіонаті України. Більше подробиць про перший день змагань далі у сюжеті.
Рада Любич – єдина жінка серед учасників та організаторка заходу. Каже, змагання проводять, аби сформувати збірну регіону для участі у чемпіонаті України.
Чемпионат Украины надо в любом случае посетить областной. А на чемпионат Украины могут поехать все, м, потому что, я говорю, это не отбор, это именно как допуск. Отыграв на этом турнире, человек подает заявку, а, уже чтобы ехать на чемпионат Украины. Требования, в принципе, простые. Это форма, внешний вид опрятен должен был, должен быть. Это рубашка, брюки, либо поло. Все классическое, ну и никакого алкоголя.
Бильярдный, бильярдный термин.
Олександр Русанов – суддя змагань з двадцятирічним стажем гри у більярд. Розповів, як оцінює гру учасників.
В принципе, здесь собрались все сильнейшие игроки города-героя Одессы. Очень высокий уровень игры.
У чемпіонаті області з більярдного спорту беруть участь двадцять спортсменів. Вікових обмежень у змаганнях немає. Участь може взяти як гравець-аматор, так і людина з досвідом. Олександр грає у більярд три роки.
Тут ты находишься один на один с собой, со своими нервами. Все зависит только от тебя, твоих решений, от того, в каком состоянии ты находишься. И в основном побеждает тот, кто более психологически устойчив. Вот. Ну и, конечно же, технические навыки спортсмена тоже очень важны.
Віталій грає у більярд близько п'ятнадцяти років, десять з яких навчає цьому дітей. Розповів, чому гравці на чемпіонат приходять зі своїми киями для гри.
Если ребенок Старается и выполняет определенные требования, то, как правило, уже можно приобретать кий собственный для того, чтобы привыкала рука. Потому что собственным кием играть постоянно, не меняя. Он сливается с рукой, это как продолжение руки. И эффект от игры гораздо выше, чем если менять кии постоянно. На первый взгляд визуально они приблизительно одинаковые, но на самом деле разница огромная.
Змагання триватимуть два дні до восьмого березня. Олександра Мельниченко, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.
Свято для милих дам, присвячене восьмому березня, пройшло в Одеському зоопарку. Для дітей та дорослих підготували ігри, конкурси та вікторини, а також тематичну фотозону. Подробиці далі в сюжеті.
Програма святкування у Одеському зоопарку була розрахована на дітей. Для них підготували конкурси, вікторини та ігри. Працювала тематична фотозона. Гостей розважали працівники зоопарку у ролі аніматорів.
Пошли, виляем от бедра, хлопаем! У! Потом милый зайчик пошел за коровой, ой, за козлом. Потом где-то появился Спайдермен, который неудачно приземлился.
Я тут э, участвовал ра- э, в разных праздниках. Э, мне нравится восьмое марта, то, что можно дарить девочкам подарки.
Очень весело, очень интересно. Отмечаем праздник э, всем. Все празднуют девочки, принцессы. Празднуют этот праздник восьмого марта.
Проводили подібні заходи для дітей на честь восьмого березня. Це щорічна традиція. Про це розказала завідувачка відділом інформації Одеського зоопарку Анна Білякова.
Весь праздник был посвящен именно прекрасным дамам. У нас были викторина о принцессах, потому как мы считаем, что каждая девушка настоящая принцесса. Были разнообразные конкурсы, юннаты зоопарка подготовили стихотворение и поздравили всех присутствующих девушек с праздником.
Також відвідувачам показали годування носух. Працівники зоопарку приготували м'ясо, рибу та овочі для цих тварин. Також пройшла вікторина на знання тварин та птахів. Олександра Мельниченко, Юлія Цух, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.
Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер один міста Одеси завоювали дев'ять медалей, п'ять з яких золоті, на всеукраїнських змаганнях серед юнаків, які відбулися у Харкові з п'ятого по, з третього по п'яте березня. Чемпіоном серед юнаків дві тисячі восьмого — дев'ятого років народження став Андрій Кучеренко. Також він став переможцем у синхронних стрибках разом з Олександром Морозовим. Дівчата не стали відставати і також завоювали золоту медаль. Чемпіонками стали Марія Багар та Ніколета Доценко. Також дівчата піднялись на п'єдестал у індивідуальних змаганнях. Це Марія Брагар та Ніколета Доценко.
І наразі це всі новини на сьогодні. Стежте за нами також з допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на каналі YouTube і на нашому сайті. Посилання на них ви бачите зараз на своїх екранах. У студії для вас працювала ведуча Юлія Цух. Дякую, що дивились наші новини. Гарного вечора!